Виконуємо номер чотири крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У ромбі А Б С Д кут А дорівнює тридцять шість градусів. Знайдіть кути трикутника А О Б, Д О, точка перетину, діагонали. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д ромб, кут А дорівнює тридцять шість градусів, потрібно знайти градусні міри кутів А Б О, Б О А і Б А О. Пригадаємо властивості ромба. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, тому кут Б О А у нас дев'яносто градусів. За властивістю ромба Б Д перпендикулярно до А С. Тоді кут Б О А дорівнює дев'яносто градусів. Також за властивістю ромба діагоналі ділять його кути навпіл. За властивістю ромба діа-, діагоналі ділять його кути навпіл. Тоді кут Б А О дорівнює кут А поділити на два. тридцять шість ділимо на два, маємо вісімнадцять градусів. І тепер знаходимо кут А Б О. Сума будь, ми візьмемо через трикутник. Трикутник А Б О, кут О дорівнює дев'яносто градусів. За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника Кут А Б О додати кут Б А О дорівнює дев'яносто градусів. Тоді кут у нас залишився А Б О дорівнює дев'яносто відняти кут Б А О. дев'яносто відняти вісімнадцять, отримаємо сімдесят два градуси. Записуємо відповідь. Наші кути А Б О сімдесят два градуси, Б О А дев'яносто градусів і Б А О вісімнадцять градусів. Номер чотири крапка десять із підручника Геометрія вісім та вісім крапка десять з підручника Математика вісім виконано.